Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто з великою відвагою і твердою вірою і довірою до Господа Бога осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола, і дарував нам тебе, хресте свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і за всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.